На переміщення вантажу витрачається енергія. Проте при цьому з точки зору фізики робота не виконується. В даному випадку обидві сили перпендикулярні до переміщення. Жодна з них роботу не виконує, і сумарна сила, що діє на вантаж, дорівнює нулю. Як порахувати виконану роботу, якщо діюча сила змінюється? При змінній силі робота завжди дорівнює площі фігури під графіком залежності сили від переміщення, або, іншими словами, інтегралу. Траєкторії руху різних тіл в космосі описуються законом всесвітнього тяжіння. Сила, що діє на тіло, не є постійною, і тому роботу обчислюємо інтегруванням діючої сили. Розрахунок показує, що для запуску супутника потрібна перша космічна швидкість, а для польоту до інших планет Сонячної системи – друга. Вона обчислюється шляхом прирівнювання роботи з подолання сили тяжіння Землі до кінетичної енергії. Інший приклад дії сили, яка змінюється, розтягування пружини. Чим більше вантаж, тим більше розтягування. В цьому випадку робота пропорційна квадрату переміщення. Залежність сили від переміщення може бути і більш складною, ніж для гравітаційного поля або сил пружності. Прикладом може бути сила притягання між магнітом і намагніченими предметами, наелектризованою паличкою та поляризованими нею папірцями. У цих двох прикладах сила дуже швидко спадає в міру збільшення відстані між тілами, що притягаються. Механічний рух є найпростішою формою руху матерії. Кількісною мірою цього руху може служити кінетична енергія. Кінетична енергія адитивна. В даному випадку кінетична енергія дорівнює сумі кінетичних енергій кожного з фігуристів.
Якщо сума сил, що діють на предмет, дорівнює нулю, то його кінетична енергія буде залишатися незмінною. Наприклад, при горизонтальному русі, коли сила тертя достатньо мала, щоб нею знехтувати. Кінетична енергія зберігатиметься також і в тому випадку, коли діюча сила перпендикулярна до швидкості. Така ситуація характерна для обертального руху. Проте за наявності тертя виникає момент сил тертя, який зменшує кінетичну енергію. Якщо кінетична енергія пов'язана з рухом, то потенціальна енергія обумовлена взаємним розташуванням тіл та характером їх взаємодії – гравітаційним, пружним, електричним. Потенціальна енергія може перетворюватися в кінетичну. У випадку консервативних сил робота не залежить від форми траєкторії, а визначається лише початковим та кінцевим положенням. У даному прикладі маятник потрапляє у найнижчу точку траєкторії різними шляхами – великою дугою з правого боку і по малій дузі з лівого. Хоча кінцеві положення різні, вони знаходяться на однаковій висоті. Тобто робота сил тяжіння не залежить від форми траєкторії. В нашому досліді кулька досягає нижнього положення різними шляхами – великою дугою та малою. Але в обох випадках кінетична енергія в нижній точці однакова. Як наслідок, після обрізання нитки кулька потрапляє в одне й те саме місце. Потенційна енергія не адитивна. При відсутності електричного поля крупинки в маслі розподілені хаотично.
Створимо електричне поле. Крупинки поляризувалися та взаємодіють не лише із зовнішнім полем, але й одна з одною. Потенціальна енергія системи дорівнює не тільки сумі потенціальних енергій окремих її частин, але включає і їхню взаємодію між собою. На чаші зображені еквіпотенціальні лінії. Траєкторія кульки, що рухається без початкової швидкості, завжди до них перпендикулярна, оскільки діюча сила спрямована в бік зменшення потенціальної енергії, тобто в область від країв до центру чаші. Якщо на систему тіл діють лише консервативні сили, то її повна механічна енергія зберігається. Потенціальна енергія переходить у кінетичну і навпаки. У реальних системах повна механічна енергія з часом зменшується під дією сил тертя. Збільшимо сили тертя. Інтенсивність дисипативних процесів різко зросла. Коливання можуть затухати і під дією внутрішніх сил тертя, в даному випадку в результаті дисипативних процесів в матеріалі. Якщо сила тертя дорівнює діючій силі, то кінетична енергія збільшуватися не буде. Рух відбуватиметься з постійною швидкістю. Внаслідок дисипації механічна енергія зменшується. Фундаментальний закон фізики, закон збереження та перетворення енергії лежить у основі сучасної науки та техніки.